Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Ми продовжуємо цикл радіонарисів до 200-літнього ювілею від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нас в студії заввідділом юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Романівна Лейбик зі своїми вихованцями, учнями загальноосвітньої середньої школи номер 2.
Знай от Бога і той голос, і ті слова. Тарас Шевченко. Весна, провесінь, час пробудження природи. І саме у цю пору ми йдемо до Шевченка, читаємо його вірші, співаємо його пісень і цим висловлюємо свою шану Кобзарю. 9 березня виповнилося 200 років від дня народження нашого поета, художника, нашого пророка. І ця дата ювілей змушує нас в черговий раз спинитися перед величчю генія, змушує вчитатися і вдуматися, вслухатися і вчутися в його нетлінні рядки безсмертного Кобзаря. Вихід у світ цієї збірки у 1840 році було першим українським виданням, яке розлетілося, поширилося у рукописах, вірші передавалися з уст в уста. Народні співці, лірники й кобзарі у своїх репертуарах мали пісні на слова Шевченка, а також про нього. Зійшов місяць, зійшов ясний, сподівалися Шевченка. У тій книжці, що ім'я їй Кобзар, клекоче ціле море горя і несправедливості, порив до свободи і до боротьби, роздуми гуманіста і ніжна чарівна краса української пісні. Бо ж вона для українця завжди була втіхою та вірною подругою і в радості, і в смутку. Завдяки гнучкості і музикальності Шевченкові вірші ще за життя поета співались як народні пісні. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою.
Варто нагадати, що практично все своє життя Шевченко прожив далеко від дому, та мови своєї не забув, а ще й працював над її удосконаленням, шліфував народне слово і підняв його до вершин письменства. Саме він зберіг і повернув народу його мову. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. У Кобзарі Шевченко перший підняв тему українства, бо він з народження був українцем, і батьківщиною була Україна. Поет переконливо утверджує Україну і українство. Україно, Україно, ненько моя, ненько, привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Вся творчість поета просякнута думкою про Україну та її велич. Він молився за неї, боровся словом, навіть коли йому загрожувало покарання. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Кожна епоха творила свого Шевченка і говорила його рядками про себе, бо він справжній, він щирий, серце його завжди боліло за людей, а душа поривалась їм допомогти. Поет засуджував лукавство, фарисейство, викорінював рабську покірність із душ своїх земляків, нагадував про колишню велич українського народу. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Минуле століття, а його слова живі і актуальні сьогодні. Вони кличуть повстати і відстояти свою гідність, кличуть будувати нову українську Україну, за яку в черговий раз пролилася невинна кров. І в цій боротьбі з нами невмируще слово великого Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. Сьогодні, в цей неспокійний час, нам потрібна сила духу Шевченка, його незламна віра в те, що буде правда між людьми. Будьмо ж гідними високих і чистих побажань Шевченка, молімось разом з ним.
Бо на слово поет покладав велику надію духовного пробудження української людини, велику місію націєтворення. Молю, riдаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пломенем взялось, щоб людям серце розтопило і по Україні понеслось, і на Україні святилось. Те слово, Боже кадило, кадило істини. Амінь. Шевченко для України один із найвищих злетів її духу, відродження і самоусвідомлення, її найвеличніша пісня. Найщирішим свідченням любові і шани поетові є його портрет чи кобзар в українській хаті, а місце поховання в Каневі, згідно із заповітними рядками, стало святим. Сюди приходять тисячі, мільйони шанувальників таланту нашого генія. І чую дух святої сили під тим пророчистим хрестом, і до великої могили я прихиляюся чолом. Олена Пчілка. Українські поети створили Шевченкові пам'ятники зі своїх творів. Так поет-емігрант Євген Маланюк писав: «Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лише рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало». А наш сучасник і земляк Роман Лубківський написав такі рядки: «Замало цих слів: пророк, титан, Прометей, сумління ти наше, вибір і крок, боління, вічне боріння, ти наш хліб, наша честь, рана задана щойно. Україні достойно єсть тобою жити, достойно». Слово Шевченка живе, і найкращим доказом цьому стотисячні перевидання його творів. Біля 500 разів видавалися твори Шевченка в Україні, більше 300 разів за кордоном. Шевченко звучить 150 мовами світу. Більше половини творів покладено на музику. Лише «Заповіт» має 60 музичних інтерпретацій. А композитор Микола Лисенко написав музику до 83 творів Шевченка. Його ім'ям названі вулиці, парки, села, навчальні заклади, театри, відкрито музеї, як в Україні, так і за кордоном. Із 1962 року діячів культури нагороджують найвищою відзнакою – Національною премією імені Тараса Григоровича Шевченка.
У 1976 році український астроном Микола Чорних відкрив малу планету і дав їй ім'я Кобзар. А пам'ятники Шевченкові є по цілому світу, їх більше тисячі. Відділ юнацтва Центральної бібліотеки міста прилучається до вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Він співпрацює із старшокласниками міських шкіл. І ось результатом такої співпраці є прочитання заповіту Шевченка мовами світу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Aby ланы rozłożysty i brzeg Dniepru stromy można było widzieć, słyszeć jego grzmiące gromy, gdy uniesie z Ukrainy do siniego morza wrażą krów.
Та д'юда менем і поле, і горе, устанем і стигнем до Бога самого, да се молим, а до тада не знам не за Бога.
Enterrez-moi et dressez-vous, brisez le fer maudit, arrosez votre liberté du sang de l'ennemi.
And in the great new family, the family of the free, with softly spoken kindly word, remember also me.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Ci si vedono i campi, il Dniepr con le rive, ci si ode il muggito del fiume stizzito.
Wenn aus unserer Ukraine zum Meer dann, zum Blauen, treibt der Feinde Blut, verlass ich die Berge und Auen.
Ще оставі, ще отида, чак при Бога в раю, да се моля до готава, Господ аз не знає.
Схороните и вставайте, цепи разорвите, злою вражеской кровью волю окропите.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо, коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях на дно моря кану, найду його, пригорнуся, на серці зомлію, тоді хвиле неси з милим, куди вітер віє, коли ж милий на тім боці, буйнесенький знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій бо його носило. Воно скаже: синє море, де його поділо.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні радіонарис «У кожній думці Кобзаря живе могутність України» для вас підготувала і провела за відділом юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Романівна Лейбик. Заповіт Великого Кобзаря мовами світу читали учні середньої школи номер 2 Руслан Гомза, Юлія Рензеняк, Іван Зварич, Ірина Федис, Олеся Фален, Юлія Сабан, Оксана Брікнер, Андрій Дацьків, Нестор Каваців та Орест Сарахман. Пісню на слова Великого Кобзаря «Дума, вітре буйний» виконала акапело Оксана Брікнер. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!